Сьогодні у них там усі зайняті одним: підготовкою і проведенням параду в центрі Москви, головний парад Побєди. Вже такі парадики невеличкі відбулися на Далекому Сході Росії, Владивосток, Хабаровськ, там, де безпечніше, куди українські безпілотники не долітають. А от в Москві сьогодні зранку ганяли техніку, дуже активно готувалися. Бачимо, БТРи, танки, різноманітна важка техніка їздили проспектами московськими в напрямку Красної площі, шикувалися для того, аби пройти в зазначений момент уже за сценарієм перед очима Путіна і його нечисленних гостей. Загалом, звичайно, Москва очікувала значно більшу присутність різноманітних лідерів і політиків з різних країн сьогодні, 9 травня, на Красній площі, але їх зібралося заледве два десятки, і то з Європи лише двоє приїхало таких паріїв, маргіналів, як то Фіцо і Вучич. Але поза тим, звичайно, що парад має бути з розмахом проведено, грандіозний, як Путін собі його уявляє і планував, бо це 80-річчя Великої Побєди, як це називають там на болотах.